Кокос містить близько десяти відсотків кокосової олії, а наше господарське мило містить сто відсотків кокосової олії. А на мило кокосову олію перетворює лужний розчин, який складається з дистильованої води і гідроксиду натрію. Це луг. І загалом це мило складається лише з трьох компонентів. Це кокосова олія, і лужний розчин, вода і гідроксид натрію. І все, воно не містить барвників, ароматизаторів, поверхнево-активних речовин і інших шкідливих компонентів. Кокосове мило ще називають милом моряків, тому що лише воно з таким складом піниться і зберігає свої властивості в солоній морській воді. Ну, а також воно ідеально підходить для всіх господарських потреб, для прання, для чищення поверхонь, воно не шкодить поверхням. Воно дуже гарно відбілює дитячі речі, воно підходить для людей, які мають схильність до алергічних реакцій, особливо на віддушки, барвники і так далі. Мило дуже-дуже щільне і нарізати його треба, ще встигає застигнути, температура його майже сімдесят градусів, так, воно гаряче.
Воно ледь гарячим.
І саме в такому стані його потрібно нарізати, тому що потім воно стане дуже-дуже щільним і вже нічого не можна буде зробити, і воно просто розкришиться. А у нас це чарівне мило представлено ось в такому еко-наборі, який містить саме мило. І натуральну мочалку люфу, яка замінює синтетичний спонж, дуже довго слугує і чистить всі поверхні.